Renault Master 17 рік, свіжопригнаний, з мотором 2.3, 170 кінських сил. Будка, довжина будки, там написано 4,20, висота 2,15, ширина 2,10. Я вже тако буду дивитися і зразу, щоб щось не загубити. Так, резина Bridgestone 50% зносу. Літня резина. Так, спереду лобове скло ціле, все нормально, немає сколів, всяких вибоїн немає. Капот, бампер, все в порядку. Фари теж нормальні, не посічені і не поліровані. Люба людина побачить, що вони не полірувалися. От в машині 270 тисяч пробігу. Так. По наворотах буде. А, є бокова дверка. Гідропорт працює ідеально. Я тільки що перевіряв. На цій машині я тільки що сам проїхав. І просто немає жодної такої технічної проблеми, щоб я якесь було для мене якесь зауваження. Так, буду так і по кругу йти. Ну що, як обично, які машини в мене? Вебасто, як обично, в мене завжди є, включається, працює. Бачите, воно можна так, а можна на часи, або це можна на 30 хвилин поставити. А це виключається воно чи виключається. Ну, все понятно. З цим так, сідушка пілот з підігрівом, мультируль. Дальше, дальше, дальше. Круїз працює, пробував, кондиціонер працює, пробував. Ще що? Ще що тут? Горний тормоз. Ну, то й, коротше. Ну і все, шестиступенчата коробка передач. От. І так як я на ній їхав, то зразу можу сміливо вам сказати. Підвіска в повному порядку.
Мотор проблем немає, нічого на панелі не горить, з коробкою ніяких маленьких навіть звуків немає. Демпфер не бращить, підшипники не гудуть. Машина добре держить дорогу. От зараз я ще подивлюся там ззаду, що там. Ніде амортизатори, я навіть звідси бачу, ззаду амортизатори не потекли, я так уже й дивлюся. Добре держить дорогу і ніяких проблем нема ні по полуосях, ні по підшипниках. Ні по чому. Технічно справна машина. Береться, міняється масла, фільтра і вперед в роботу. Так. Тепер так. Тут все рівно, чисто, акуратно. Ніде навіть ця будка не фарбувалася. На ній наклеєчки такі, але наклейки і там вже зняли. До нас. Так, показую вам раму. Рама нормальна, грязна, але все добре тут. По амортизаторах там ніде не потекли, так як я вам і показував. От. Так. По будці. Будка акуратна, все нормально. Тут підлога, все в порядку. Гідроборт в порядку, ну і все. Ніде задирів, вмятин, тріщин, ніде по будці немає. Оце де якийсь алюміній, то це вже алюміній вже не ми ставили. Ну, він так і є на машинах. Той алюміній, щоб палетами його не вибивали. Але отого поперечного теж не ми ставили. Отам не ми ставили. От. Ну, понятно. Оці боковушки теж де для кріплення товару, це не ми ставили, було там. І ще добре є, що отакі є. Оці де кріплення товару є. От. Так, ну добре. З цим розібралися. Так. Тепер тут Зепро. Зепро 750. Ну, от таке. В три штока, я не знаю там, кому ті штоки якісь там. Хто, звісно, крепко дуже грузить. Ну, по крайній мірі, це. Ніколи в мене проблем не було з цими гідробортами. Тут також все нормально, все добре. От. І по цьому теж все добре. Якісь провода йдуть, охолоджувачі якісь йдуть. От. Глушитель як, ну не скажу як новенький, але іржі на ньому немає, з нержавейки. Щось там є, треба буде розібратися, що це за штучка. Ондо. Ну я вже потім розберуся, бо то до тієї штучки якась там ще й механіка йде. Що це таке, не знаю. Це що воно? Куди це воно? Ну, то вже будете самі розбиратися. А це воно пішло до тієї штучки. Ну, я ще нагнуся і зараз нема в мене можливості. А, ще я до гідроборта. Понятно. Управління до гідроборта, я його не бачив. Так, добре, зараз заведу ще мотор. І все. Мотор заводиться, скільки машина не стоїть, бо стояла на митниці, вона стояла там довго. І так, і там на стоянці стояла. Заводиться з полтика. От. Так, тут показую. Чисто працює мотор, без всяких проблем. Антифриз чистенький теж. Ну і все. Так що отут навіть на гарячий мотор, обично то воно хоч є якісь пари йдуть. Але отут навіть якщо зняти кришку на гарячий мотор, немає ні грама димка. Ось такі діла. Так що там по коробці, от дивіться. Щось там клацає трошечки. Ну це вже, що я проїхався десь на сертифікацію, 40 кілометрів проїхав. То це маленький. І то, це парок іде не димок, а це йде такий малюсенький, то йде від цього, від температури. У коробці ніде масла немає. Все в порядку. Так що, кому треба такий автомобіль для роботи, немає зараз машин, От, кому треба мастер, дзвоніть за мастера, кому треба крафтер, організуємо крафтера. Кому треба спринтер, організуємо спринтера на механіці. Кому треба спринтер на автоматі, організуємо на автоматі. Може, кому треба така інтересна машина, спринтер на автоматі на спарці. З мигалками, з всіма ділами, геть тим знаком зверху. Ну, може такі, от тільки зайшов, буквально там вчора. Ні, в суботу. Так, що вам ще треба? Що вам ще треба? Кому треба холодильник на спарці, до мене. Кому холодильник без спарки, ще в мене там є теж до мене. Кому 6-метрові будки, отакі от. 6, може ще й більше, 6 метрів будка, 7-тонник, але 200 пробігу. Короче, ніхто не повірить, але ну прийдеться повірити, бо я вам накручувати не буду. Ну і там ще в мене є всяке добра. Крафтер на спарці, холодильник. От. Так що, кому треба хороший автомобіль, звертайтеся. От до мене. Ще там буде цельнометалічний мастер. Ну це таке. Може, коротиш мастер, хороший коротиш мастер у мене L1, аж один зайшов, то це можете подивитися, 300 пробіга, такий як дзвоничок. Все добре, удачі вам покупці автомобіля, дзвоніть.